Чи бувало у тебе таке, що ти сидиш у тиші, але всередині справжній шторм? Думки крутяться безупину. А що, якщо я помилюся? А раптом усе піде не так? І що сильніше намагаєшся це спинити, тим голосніше стає шум у голові. Ти наче всередині бурі. Хвилі тривог, страхів і сумнівів здіймаються одна за одною. І в цей момент здається, що спокій – це щось недосяжне, щось, що мають лише інші. Але правда в тому, що спокій уже в тобі. Він не зникав. Просто його заглушили тисячі зайвих думок. І перший крок до того, щоб повернути його, зрозуміти, думки – це не ти. Вони приходять і йдуть, як хмари в небі. А ти – саме небо, яке завжди залишається чистим. Спробуй подивитись на свої думки збоку. Не як суддя, а як спостерігач. Ти не повинен з ними боротися. Просто побач їх. Відчуй, як вони з'являються і зникають. Ти почнеш помічати, що більшість із них не мають справжньої сили, лише ту, яку ти їм даєш. Усвідомленість – це не про те, щоб усе контролювати. Це про те, щоб навчитися бути присутнім, навіть тоді, коли навколо хаос. Бути спокійним спостерігачем у центрі бурі. Спробуй зробити коротку паузу сьогодні. Закрий очі, глибоко вдихни і просто побудь тут. Відчуй, як дихання заспокоює тіло, а розум поступово витихає. Кожен такий момент – це крок до внутрішньої сили, до стійкості, якої ніщо не може похитнути. Ти – не полонений своїх роздумів. Ти – керманич свого внутрішнього океану. Навчися тримати курс навіть тоді, коли хвилі здіймаються навколо. Усвідомленість – це компас, який завжди вказує шлях додому, до себе. Якщо тобі близька ця філософія, натисни «Подобається» і підпишись на канал. Ми звикли шукати спокій зовні. У тиші гір, у запаху кави, у словах близьких людей. Нам здається, що варто лише знайти ідеальне місце, і все стане на свої місця. Та істина в тому, що жоден простір не дасть тобі миру. Якщо всередині тебе все ще лунає буря. Справжній спокій починається там, де ти перестаєш воювати сам із собою. Не з думками, не з почуттями, а з самим фактом того, що ти живий. А життя буває різним. Ти не можеш контролювати, як до тебе ставляться. Не можеш контролювати, чи здійсняться твої плани. Але ти завжди можеш обрати. Як відповісти, як дивитись, як відчувати. Твої реакції – це твоя відповідальність. І саме вона робить тебе вільним. Коли ти перестаєш тікати від болю.
Він перестає керувати тобою. Коли ти приймаєш втрату, вона перетворюється на досвід. А коли ти дякуєш навіть за складні дні, ти відкриваєш двері до спокою, який не залежить від зовнішнього світу. Пам'ятай, думки приходять і йдуть, як хвилі. Емоції змінюються, як пори року. Ти не є твоїм страхом. Не є твоєю тривогою. Ти – той, хто спостерігає. Ти – океан, а не хвиля. І кожного разу, коли тебе охоплює тривога, зроби крок назад і просто спостерігай. Не суди себе за те, що хвилюєшся. Не змушуй себе бути спокійним. Просто дозволь думкам проходити повз. Як хмари, що пропливають крізь небо твоєї свідомості. Бо внутрішній спокій – це не відсутність шуму. Це вміння чути тишу навіть серед бурі. Зроби три глибокі вдихи. Відчуй, як повітря входить і виходить. Як тіло розслабляється. А напруга поступово розчиняється у диханні. Ти вже не в полоні думок, ти просто є. Ти присутній. І саме в цю мить народжується сила. Тихе, непоказне, справжнє розуміння. Що ти вже маєш усе необхідне, щоб бути в гармонії з життям. Навчися бачити сенс навіть у складнощах. Бо труднощі – не вороги, а вчителі. Кожен біль несе урок. Кожне розчарування – нагадування, що ти здатен стояти міцніше, ніж думав. І колись ти озирнешся назад і зрозумієш. Усі ці бурі були необхідні. Вони зробили тебе сильнішим, спокійнішим, глибшим. Тож не бійся штормів. Вони формують твоє море. А коли прийде тиша, не шукай, що з нею не так. Просто будь у ній. Слухай її. Бо саме в тиші чути справжній голос себе. Якщо цей шлях відгукується тобі, підтримай його. Постав лайк, підпишись на канал і залиш коментар. Це не просто взаємодія, це спосіб сказати «я теж шукаю спокій». Разом ми будуємо простір, де можна зупинитись, видихнути і згадати. Життя – не гонка. Це подорож. І головне – йти її усвідомлено.